Коли українці чують фразу «карта побуту» або «Blue Card», часто плутаються. Обидві дають дозвіл на проживання та роботу в ЄС, але насправді це зовсім різні інструменти з різними правами, умовами і перспективами. Сьогодні розберемося, у чому між ними різниця, кому підходить кожна з них і яку варто обрати, якщо ви плануєте не просто працювати, а будувати майбутнє у Європі. Що ж таке карта побуту? Карта побуту – це польський документ, який надає право жити і працювати у Польщі на законних підставах. Її видають іноземцям, які мають роботу, ведуть бізнес або навчаються у Польщі. Є кілька типів карт побуту. Тимчасова, часовий побут. Зазвичай видається на один або три роки. Її отримують працівники, які мають трудовий договір або контракти з польським роботодавцем. Постійна, сталий побут. Надається тим, хто прожив у Польщі легально кілька років, має стабільний дохід і інтегрувався у суспільство. Карта довготермінового резидента ЄС – це вже більш універсальний статус, який дає можливість у майбутньому легше переїхати у інші країни Європи. Основна особливість карт побуту – вона прив'язана до Польщі. Тобто ви маєте право жити і працювати саме тут, але не можете автоматично працювати, наприклад, у Німеччині чи Чехії. Якщо змінюєте роботодавця, часто потрібно оновлювати дозвіл. І це стосується не лише карт побуту, які видає Польща, а будь-яких дозвільних документів для проживання і роботи у інших країнах Європейського Союзу, будь то Бельгія, Австрія, Німеччина чи Італія. А що ж таке Blue Card або Європейська блакитна карта? Blue Card – це єдиний дозвіл на роботу і проживання для висококваліфікованих фахівців у Європі. Вона діє не лише у Польщі або одній країні. Її запровадили майже усі країни Євросоюзу. Це частина програми ЄС, спрямованої на залучення спеціалістів із-за меж Союзу. Тобто Blue Card – це аналог американської Green Card, але для професійної діяльності. Щоб отримати Blue Card, потрібно декілька речей. Перше – це мати вищу освіту або доведений професійний досвід у конкретній сфері. Залежно від країни, це від трьох до п'яти років. Мати трудовий контракт або пропозицію роботи на фахову посаду. Отримувати зарплату вище середньої по країні. У Німеччині це, наприклад, має бути близько сорока п'яти тисяч євро на рік. І найголовніше, роботодавець має бути офіційно зареєстрований і схвалений для найму працівників з-за кордону. Основні відмінності між картою побуту і Blue Card полягають у тому, що ці карти мають різну систему дії та різні можливості, які вони відкривають перед вами. Країна дії карти побуту лише Польща або будь-яка інша країна європейської зони, якщо ви отримали її там. Blue Card – уся Європа за певними умовами. Власник Blue Card може після вісімнадцяти місяців роботи переїхати у іншу країну ЄС і оформити там нову карту без втрати статусу. Категорія працівників. Карта побуту підходить для усіх – від будівельників і зварювальників до працівників складів. Blue Card лише для висококваліфікованих фахівців – інженерів, ай ті-спеціалістів, лікарів, аналітиків, технологів або тощо. Рівень вимог. Карту побуту отримати простіше. Потрібен контракт, місце проживання, страховка та стабільний дохід. Для Blue Card вимоги жорсткіші. Вища освіта, досвід, високий рівень оплати. Тривалість дії цих карт теж відрізняється. Карта побуту зазвичай видається від одного до трьох років. Blue Card одразу на чотири роки, у деяких країнах лише на три, з можливістю подальшого продовження. Права сім'ї.
Власник Blue Card може легше перевести сім'ю, а члени родини отримують право на роботу. У випадку карти побиту це можливо, але процедура складніша і займає набагато більше часу. Мобільність по ЄС. Blue Card – це справжній квиток у Європу. Ви можете переїжджати між країнами, зберігаючи статус. Карта побиту – це швидше дозвіл осісти саме в Польщі або тій країні, яка видала вам цей дозвіл на проживання. Перспектива громадянства. Обидва документи відкривають шлях до постійного проживання та громадянства. Але Blue Card часто скорочує цей шлях. У деяких країнах, наприклад, в таких як Німеччина, власники Blue Card можуть подати на постійне місце проживання уже через тридцять три місяці роботи, або навіть через двадцять один місяць при знанні мови на рівні B один. Для карти побиту цей процес зазвичай довший. Отже, дві карти, два різних шляхи, і обидва можуть бути правильними. Все залежить від вашої професії, амбіцій і того, наскільки ви готові інтегруватися у європейський ринок. Який варіант вигідніший українцям сьогодні? Вирішувати лише вам. Якщо ви працюєте в робітничій чи технічній професії, карта побиту – найзручніший і реальніший варіант. Вона стабільна, зрозуміла і дозволяє отримати постійний статус у Польщі. Якщо ж ви спеціаліст із вищою освітою і суттєвим досвідом, варто одразу орієнтуватися на Blue Card. Вона відкриє ширші можливості, більший вибір роботодавців, вищі зарплати, перспектива переїзду до іншої країни без нової візи. Що ж потрібно пам'ятати? Blue Card – не магічна перепустка, її потрібно заробити. Роботодавець має бути готовий платити офіційно вище ринку. Карта побиту – це реальна стабільність і безпечний варіант для тих, хто тільки починає шлях у Європі. Можна почати з карти побиту, а з часом, набравшись досвіду, перейти вже на Blue Card у тій самій або іншій країні. Це вирішувати вже особисто вам. І карта побиту, і Blue Card – це не просто документи, а ваші кроки до стабільності та майбутнього у Європі. Головне – обрати свій шлях: або стабільна робота у Польщі, або кар'єрне зростання і мобільність по усій Європі. І пам'ятайте, легальність і правильне оформлення документів – це ваша безпека за кордоном. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради про легальне працевлаштування у Європі. А якщо ви вже маєте карту побиту чи Blue Card, поділіться своїм досвідом у коментарях. Це допоможе іншим українцям зробити правильний вибір. До зустрічі!